Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу відкрити контейнери в новій події, яка щойно з'явилась у грі «Блошиний ринок». Ця подія донатна в основному, але є і безкоштовна частина. Всі деталі я розповідав в попередньому своєму відео, тому якщо ви його не бачили, рекомендую його подивитись. Додам в опис під цим відео також, щоб вам було легше шукати. Щоб відкривати ось цю металеву бочку, нам потрібні відкривачки. Для того, щоб відкривати ось цей іржавий гараж, нам потрібні ломи. Вони знаходяться ось тут, тобто випадати можуть тільки звідси. Для того, щоб нам мати відкривачки, потрібно їх купувати в магазині. Давайте ж зайдемо і подивимось, які тут вони є. Ось одна штучка коштує ось таку ціну. п'ять штук ось таку і десять штук ось таку. В залежності від того, з якої платформи ви граєте, ціна може відрізнятись. Також вони є в, на офіційному сайті wotblitz. Також в грі повинна бути ось така безкоштовна пропозиція. Я вам її зараз показати не можу, тому що, якщо ви бачите, вона зараз багує чомусь. Декому нараховувались нагороди, декомусь ні. Не буду зараз загострювати вашу увагу. У нас з вами задача відкрити контейнери. Ну, іржа, ці, як їх, металеві бочки. У металевій бочці можуть випадати танки, золото, різні контейнери. Тут може випасти, щоб ви розуміли, двісті тисяч золота. Камуфляжі. Також, ну, той лом, який відкриває наступний контейнер. Талісман лома, тобто певну кількість збираємо, можемо, ну, вона точно випадає лом. І гудзики. Гудзики нам потрібні для того, щоб проходити безкоштовну частину. А оці фотографії, які ви зараз бачите, ось вони, ось ці фотографії, колекційні картки, нам дадуть змогу додатково забрати. триста карток збираємо, забираємо анігілятора, двісті карток збираємо, забираємо смешера, п'ятсот збираємо, забираємо обидва танчики. Ця подія дуже схожа на гаражну вечірку, тому, якщо ви вже з нею знайомі, для вас це все тут повинно бути легко. Серед нагород, щоб я хотів би вам ну, сказати, тут є новий колекційний танк сьомого рівня Rammer. Він був зроблений конкретно для цієї події. Ось так він виглядає. Особисто я хочу вибити конкретно його. Шанс випадіння з цього контейнера один відсоток.
Будемо сподіватися, що все ж таки ми зможемо його вибити. Поки що у мене на рахунку десять відкривачок, але подивимось, скільки в результаті ми їх відкриємо. Можливо, у відео будуть там паузи, тому не лякайтесь. Буду вдячний вам, якщо поставите вподобаєчку, напишіть коментар, крутили ви щось тут, вертіли чи ні, як вам подія. Підписуйтесь, якщо ви новенький, і заходьте на стрімчики. Стрімлю зараз кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, а також у нас є свій телеграм-канал та дискорд-сервер, де ми публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. І зараз у нас в телеграм-каналі відбувається розіграш на Battle Pass. Додам всі цікаві посилання в опис під цим відео. Ну а ми погнали нарешті крутити, е, хотів сказати рулетку, але ні, відкривати контейнери. Погнали. Перша відкривачка, та, яка у мене є вже тут в ангарі. Так, гудзики, так, п'ятсот золота випадає і містичний контейнер, і кастомізація. Кастомізацію відкривати не будемо, тому що вона не цікава, а от містичні контейнери і все, що відноситься до нашої, так би мовити, цієї події, ми будемо відкривати. Дивіться, нам випало всього-навсього п'ять колекційних карток. Це дуже-дуже мало. Нам потрібно, ну, там двісті, щоб забрати смешера, і триста анігілятор. п'ять тисяч золота нам падає. Що? Нам випало п'ять тисяч золота. Дякую. Мені, мені поки що подобається. Але моя ціль даного відео – Rammer. Але п'ять тисяч золота – це дуже круто. Давайте все, рухаємось далі. Нам е, з цього десяти відкриттів, о, півтори тисячі золота. Ну, непогано, непогано. Поки що насипає. І доволі цікаво, мені подобається. Так, п'ятсот золота, але, бачите, поки що більш нічого цікавенького, там танки і так далі не випадають. п'ятсот золота. Ну, дивіться, гудзики і картки випадають постійно, але їхня кількість відрізняється. О, так багато всього. п'ятсот золота і кастомізація. Так, десять штук відкриваєте ось таких за відкривачки. І один зможете відкрити е, залом, тобто оцей ржавий контейнер. Так. сто штук! сто штук! сто штук мені випадає! Стоп! Що? сто штук! А це не максималка? А ні, максимально може випасти триста. сто штук випадає, прикиньте! У мене вже сто сорок. Тобто я в перспективі зможу ще забрати, можливо, смешера або анігілятора. Я так розумію, ну, за... я можу смешера або анігілятора продати, або, можливо, тут зразу буде компенсація. До речі, тут можна буде подивитися, тут написано чи ні. Ні, тут, до речі, за компенсацію не написано, але в будь-якому випадку, щоб не ризикувати, можна буде продати смешера або анігілятора, якщо він у вас є, і забрати його, і, відповідно, продали за дві тисячі п'ятсот і повернули його назад в ангар. Тобто ще плюс дві тисячі п'ятсот золота. Ух ти! Так, ну поки що, поки що мені подобається.
п'ятсот золота. Ну, от бачите, один раз нам випало п'ять тисяч, а далі там помаленьку, потихеньку. Так, п'ятсот золота і лом. Лом нам випадає, відкриваємо іржавий гараж. Дивимось, що нам звідси випаде. Не розбігайтесь, тому що буде невеличка пауза, і ми з вами продовжимо, я думаю, відкривати контейнери. Давай. Звісно, якщо зараз не випаде нам Rammer. Тисяча золота. М-м, таке. Не цікаво. Не цікаво, випадає всього-навсього тисячу золота. Знову у нас є з вами десять відкривачок, тому продовжуємо відкривати контейнери. І перший пішов. Так, ну, перше десять відкриття в цілому доволі непогане. Але відкриваємо далі і дивимося, що нам тут буде цікавенького випадати. Ну, по п'ятсот золота постійно випадає. Кожне відкриття, але... але... Так, ну, розкішний сюрприз! Розкішний сюрприз. Розкішний сюрприз, розкішний сюрприз. Прикольно, звісно. Дякую. Давайте відкриваємо його. Можливо, нам тут якась десяточка. Астрон Рекс. Блін, мені потрібно було Астрон Рекс забрати, так? Давайте я зайду зараз сюди і відкриємо Астрон Рекса. Повторюсь, для того, щоб ми з вами... Півтори тисячі золота. Танк не випадає, але в мене він був, там хоч танк, хоч компенсація однаково у нас з вами дає золото. Хоч компенсація, хоч що випадає танчик. Так, ладно, дивіться, в нас вже сто вісімдесят карток. Ми вже з вами назбирали трошечки золота. Підсумки будемо робити під кінець відео. Так, ну, легендарні камуфляжі випадають. Окей. І знову п'ятсот золота. І десять карточка. Так, у нас вже сто дев'яносто п'ять карток. Так, ну, ну, будь ласка, дай Rammer. Ну, й, м-м. Блін, знаєте, от мені здається, що вони знають, що я хочу Rammer. Так, ну тут нічого не дає, це заскам їх усіх. Знають, що я хочу Rammer, і будуть тягнути, напевно, до останнього. Так. А, є! Є! Уху-ху-ху! І так, я стараюся сильно не кричати. Випадає танк. Мене wg не розорило. Випадає танк Rammer. Моя ціль сьогоднішнього відкриття контейнерів.
Фух, дякую. Дуже-дуже дякую. З вісімнадцятого, я так розумію, контейнера, чи з якого? Ні, з сімнадцятого контейнера нам випадає танк. Хух. Блін, який же я щасливий е, з точки зору конкретного відкриття цього відео. Так, ну звісно, хотілося, щоб мені видал, випало там двісті тисяч золота. До речі, з цього контейнера вам може випасти, знаєте скільки? триста тисяч золота максимально. Тут є фон профіля. Якщо він вам випадає, він обмінюється на п'ятдесят тисяч золота. І аватар отакий обмінюється на десять тисяч золота. Отакі тут є приколюхи. Але те, що мені було потрібно, від цього відкриття ми з вами маємо. А що це значить? Це значить, що сьогодні буде стрім, тематика даного танчику. Ми з вами постараємося розібратись, потрібно на нього взагалі упарюватись чи ні. Чи можливо, як то кажуть, ну його в баню. Так, давайте тут його так трошечки обладнаємо. Ось так він виглядає. Виглядає цікаво, прикольно. Але подивимось, наскільки він буде цікаво, прикольно гратись в цілому, що нам від нього то і потрібно. Те, що він гарно виглядає, це ми знаємо, що wg вміє в цілому робити картинку, але чи буде гарне наповнення. Добре. Чекаю вас на стрімчику тоді, навіть якщо ви дивитесь це відео вже пізніше, не в п'ятницю, яке це на сьогодні число, дев'яте серпня, якщо дивитесь пізніше і вам цікаво буде подивитися про танчик, обов'язково заходьте, шукайте цей стрімчик. А ми з вами відкриваємо ще три відкривачки і сподіваємось на якусь імбу. Півтори тисячі золота. Окей. Так. Лом. І п'ятсот золота. До речі, коли ви відкриваєте ось цей контейнер, то ось ці якби десять там, так? Оці е, для отримання нагороди десять, вони сумуються. Зрозуміли ви, да? Так, ну нам випадає п'ять гудзиків, десять карток, п'ятсот золота. І в нас залишається один лом. Ми зможемо відкрити один отакий контейнер. Ми назбирали з вами сто тридцять п'ять гудзиків і двісті сорок п'ять карток. Я не знаю, чи... Ну, я не буду, напевно... А почекайте, хоча, яка різниця, що мені забирати? Компенсація ж що за смешера, що за анігілятора, все одно а, дві тисячі п'ятсот золота, тому... Ну, коротше, все одно не буду поки що поспішати. Забирати танчик не буду, заберу пізніше. Ну, мається на увазі смешера чи анігілятора.
Хух, оце відкриття. Чесно кажучи, я дуже переживав. Я хотів, скажімо так, по мінімуму відкрити контейнерів, але щоб отримати новий танчик, тому що головна була ціль – це він. Вас дуже попрошу і нагадаю поставити вподобаєчку, підписуйтесь, заходьте на стрімчики. У нас в телеграм-каналі відбувається розіграш, і в телеграм-каналі та діскорд-сервері публікуємо актуальні та оперативні новини по бліцу. Всі цікаві посилання є в описі під цим відео, а ми відкриваємо з вами останній контейнер, він же ж дві тисячі п'ятсот золота і колекційна картка і гудзики, десять штук. дві тисячі п'ятсот золота непогано. Окей. Ну що, двісті п'ятдесят п'ять карток, сто сорок п'ять гудзиків, танк і скількись ми там вибили додатково золота. Скільки саме, я зараз, невеличка пауза, порахую і вам скажу. Так, ну що, золота я зміг накопичити двадцять одну тисячу п'ятсот за відкриття отаких двадцять контейнерів звичайних і два там, де гараж. Це без урахування дві тисячі п'ятсот золота за смешера чи анігілятора, якого я теж зможу забрати. Ось таке відкриття. Я, чесно кажучи, ще досі в шоці. Я не знаю, ну, у мене немає що сказати більше. Тому дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.